Так, колектив, всіх вітаю. 5 червня проводив я оприскування цієї площі з гарбузами. Хто дивився, той бачив. Хто не дивився, можете зайти подивитися. Там коротеньке відео. Оприскував я гербіцидом Ураган по інструкції, по максимальній дозі. Ось, і думаю ж покажу, що ж воно дало, щось не дало, який має вигляд. Сьогодні у нас 12 червня. Ось пройшло 7 днів. І вже ось такий вигляд має бур'ян. Пирій, як бачимо, сохне. Непогано так підсихає. Можливо, ще деякий не повністю, ще є такі, ну, трішки зеленковаті, але ось, можливо, він пізніше дойде, можливо, десь трішки пропустив, хто його знає, але в загальному ніби добре. Ще якщо, ось, наприклад, якийсь бачу зелененький такий острівець. Можливо, і пропустив де, то розколотю там невелику ще кількість, то ось. То так легенько поприскаю десь, зловлю такий момент, щоб вітру не було. Ну, ось ще вилазить гарбуз, не було його. Вилазить, десь влагу схопив, пройшов дощик у нас. То так ніби непогано. Ось вилазить, не було. Починають сходити, десь не вистачало їм вологи. Можливо, ще що, а ось диви. Тільки-тільки лізуть. Ну, добре, в принципі, бо на них яд не попадав, бо їх ще не було, якби, то можливо вони й будуть. Я так думаю. Бо тут були такі великі прогавини між гарбузами. Вон, наприклад, ось тут не було, то сходи. Далі поки не бачу, може ще посходять. А ось не було. Також сходи. Ну, а ось, о, я вже на насіння грішив. То в принципі ще досходжують. Ось диви, не було. Ну, я думаю, з ними повинно бути все нормально, так як яд на них не попадав, бо вони були ще в землі. Ну, а там побачу. По сортах тут у мене півділянки український багатоплідний, а півділянки Данка Полька. Купував насіння, є такий канал на Ютубі «Аматор». Там чоловік займається гарбузами в таких більш-менш об'ємах. То в нього я замовляв насіння. Брав небагато, так як в мене тут кусочок, я ж кажу, тут навіть, ну, 10 соток немає, тут соток 7, напевно, і там на тому городі там трішки зовсім, то То замовляв в нього кілограм, здається, чи що я насіння, чи по кілограму, я вже не пам'ятаю. Ось сходять. Ось зійшов. Ось зійшов. <laughs> Ну добре, можливо, вони ще доженуть. Ось, та й думаю, покажу ж результат, тому що там і цікавились також, що з того буде, і мені було цікаво. Ось сходи. То, в принципі, нормально. Я ж кажу, десь щось, можливо, пропустив, або ще не взяло, то воно його або візьме, або я ще допорскаю легенько. Та й все, а далі вони почнуть розкладатися, розплітатися, землю закриють, застелять, то тут же бур'яну буде якби по мінімуму. Буду проводити, не знаю, завтра, післязавтра підживлю їх. Купив Вимпел 2 такий, добриво таке. Розведу, трішки підживлю. По листу там 3 рази, здається, потрібно його за сезон підживлювати. Якраз ось в такій фазі, потім через 10 днів, здається, і через 10 днів ще раз, то підживлю. Ось сходи. Ну, коротше, насіння добре, бо сходять. Просто не хватало їм вологи, та й все. Ось. У берізці. Трішки як припаляний. А, може це зернятко було, не міг розкрити. Коротше, насіння добре, насіння сходить. Просто що довго не було дощу, та й трішки ось так. Тому, в принципі, спосіб робочий. Бур'ян сохне. Якщо невелика плантація, да, та як от у мене там 7-10 соток, я не знаю, то трішки один вечір погратися, понакривати і оприскати його, і не бігати, не сапати, не мотижити нічого, якби то може бути. Тим більше, так як в мене тут після люцерки, то тут що тільки і пирій, і люцерка. Люцерка теж ось, наприклад, я думав, її не візьме. Але взяло, бо якось я кропив, давав трішки меншу дозу, то не взяло. А це дав вже максимальну по інструкції, то ніби непогано. Тому ось так. Якийсь листок такий закручений. Якась його. Щось його їсть. Що треба. Хто може знає, ну підкажіть, що додати ще від шкідників по гарбузу. Чи є щось таке, чи нема.
Бо підживлення буду робити, то можна було б ще якусь від хвороб, від шкідників щось додати, не знаю, що там, що гарбузу можна. Якщо хто в курсі, то підкажіть, чи звичайним ядом, що картоплю кропити можливо. Якби нема різниці, не знаю. Вже як буду, я ж кажу, підкормлювати, то хотілося б комплекс зробити і від шкідників, і від хвороб, і підживлення. Ось так загально виглядає. Воно ще досохне. Ось тут зелений дуже. Десь я пропустив таке. Ну, це я вернуся сюди. Вернуся сюди і докроплю. Тому ось такі справи. Всім дякую за увагу, всім до побачення.